Трошечки відео коротеньке зніму. І ще за що я переживав, це ось за на наружні ці угли, як воно буде зніматися. Але ось о. Опа. Це просто щось неймовірне. Нафіга та, як то кажуть, ця затірка епоксидна, ну подивіться. Оп. Угол. Ну настільки ідеальний, що пальцями його так не зробиш. Ось я на цьому вже познімав. Але просто для вас відео коротеньке, я вам дуже вдячний. Ну, я не знаю, як його показати. Але ну просто я пальцями такого не робив. Як коли епоксидкою затирав. Дивіться, як воно ідеальненько все. Тут взагалі красота. Це угол прям, я не знаю, як його передати словами, але це ідеально. А це все знімається ось як. Раз і нема. Коротше, і я за що ще думав, оця плитка, оця тут, вона шершавенька така. Ну, от на ощупь шершава. Але воно що влягло, і все воно здирається, ну, на раз-два вообще. Працюю з плиткою. От, тому буду з вами співпрацювати, вам дуже вдячний. Дуже вдячний. Дуже і колір підійшов, якби да, темніше чуть плиточки, ну дуже класно. От. І він ще такий, наче як трошечки, це вчора затирав, він ще наче, таке мені здається відчуття, що він такий ще може бути, типа не досох. Ну, я думаю, за пару днів він кристалізується, да і буде так, як треба. Тому так, дя- дякую вам велике, дякую.